J H L R M X двісті п'ятдесят – середньорозмірний ендуро-мотоцикл на оновленому двигуні Loncin сто сімдесят один F M M з потужністю двадцять три кінські сили, п'ятиступеневою К П П та карбюратором Нібі П В К тридцять два. Це буквально ендуро початкового рівня. Його можна схарактеризувати як мотоцикл з простими, але якісними компонентами. Відтак у нього сталева рама і маятник з перевернутою вилкою сорок один міліметр, але з повним комплектом регулювань, аналогічно і задній амортизатор. Особливістю цієї моделі є укорочена колісна база тисяча триста дев'яносто п'ять міліметрів та висота по сидінню дев'ятсот десять міліметрів. Також з заводу передбачена можливість заниження задньої підвіски для того, щоб максимально охопити коло користувачів, в тому числі середнього та малого зросту. У нього є підніжки для пасажира та платформа для встановлення центрального кофра. Також є деякі предмети розкоші, такі як фрезеровані алюмінієві деталі, алюмінієві ободи, армований захист рук, пластиковий захист двигуна, армовані гальмівні магістралі, лед-оптика та кольоровий дисплей. J H L R M X двісті п'ятдесят – це те, що прийнято називати Light Enduro, паркетники, що порівнювати зі сферою авто. Є потенціал на бездоріжжі, але під досвідченим райдером він буде обмежений геометрією та фактурою. Більш детальна інформація про цей мотоцикл в наших оглядах та на нашому сайті.